Доброго дня, учні четвертого класу! Тема сьогоднішнього уроку – збереження результатів пошуку, поняття про захист авторських прав. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як зберегти дані з інтернету, як дотримуватись авторського права в інтернеті, не забувати дотримуватись правил техніки безпеки за комп'ютером. Знайдені в інтернеті дані можна завантажити на комп'ютер. Такими даними можуть бути окреме зображення, фрагменти веб-сторінки, уся веб-сторінка, звукові дані, відео. Окреме зображення зберігають, викликавши контекстне меню і обравши вказівку «Зберегти зображення як». Щоб зберегти посилання на веб-сторінку, у рядку адреси виділяють адресу, викликають контекстне меню і обирають вказівку «Копіювати», вставляють адресу у відкритий документ засобом відповідного редактора. Для збереження веб-сторінки, відкритої у вікні браузера, наприклад, Google Chrome, слід обрати інструмент налаштування та керування Google Chrome та вказівку «Інші інструменти» «Зберегти сторінку як». Збереження веб-сторінки також виконується за допомогою сполучення клавіш Контрол плюс S. Щоб зберегти частину тексту веб-сторінки, необхідно виділити потрібний фрагмент тексту, скопіювати за допомогою вказівки «Копіювати» з контекстного меню, а потім вставити його вміст у відкритий документ, використовуючи інструменти редактора або комбінацію клавіш Контрол плюс В. Постав відео на паузу і згадай, як виділити фрагмент тексту, які комбінації клавіш ти ще використовуєш для роботи з текстом. Давай разом з тобою пригадаємо, що позначають комбінації клавіш Контрол плюс Х. Так, він позначає вирізати, Контрол плюс С. Так, він позначає копіювати, Контрол плюс В. Так, він позначає вставити. На деяких сайтах є аудіо чи відеодані, та їх можна також завантажити на свій комп'ютер. При цьому зазвичай біля них є значок «Завантажити», натискання якого приводить до завантаження файлу. Знайти завантажений файл можна в папці «Завантаження» на комп'ютері або одразу під вікном браузера.
Зазвичай знайдені матеріали зберігають в окремій папці. Це дасть змогу швидко знайти потрібний фрагмент і використати коректне посилання на нього. Для цього у власному документі на останній сторінці чи слайді створюють список «Використані джерела», у якому вказують назву сайту, з якого був скопійований і збережений матеріал, тип файлу. Це може бути графічний файл, текст, аудіо, відео або ж веб-сторінка повністю. Використовуючи дані з інтернету, потрібно пам'ятати, що в усіх їх є власник або ще його називають автор, які мають на ці дані авторські права, оскільки саме вони їх створювали. Тобто авторське право – це право авторів на створені ними твори. Для того, щоб скористатися роботою автора, ми маємо запитати дозвіл у нього чи в того, кому автор передав право на використання. Водночас є і винятки. Ми можемо не запитувати дозволу в автора, якщо бажаємо використати матеріали для навчання, наприклад, для підготовки повідомлень на уроках, або ж під час організації розважальних шкільних заходів, таких як новорічне свято. Але при цьому обов'язково маємо вказати ім'я і прізвище автора і посилання на відповідну веб-сторінку. Для збереження свого здоров'я не забувайте після кожного уроку робити фізкульт-хвилинку. Дякую за увагу, гарного вам дня!